Доброго дня. Ми з вами знаходимося у житловому комплексі Варшавський 2, це вулиця Олександра Олеся, 5а. Будівельний номер будинку 15-2. І сьогодні маємо на огляді однокімнатну квартиру, яка має площу 43,3 метри. Ми знаходимося на кухні. Загальна площа кухні 16 метрів. З кухні ми можемо вийти на засклену лоджію. Площа лоджії 4 метри. Лоджію з кухнею відділяє склопакет, який можна безперешкодно винести і збільшити і без того немалу кухню. Тобто разом з лоджією кухня буде площею 20 метрів. Тут можете облаштувати гостьову зону, поставити диван, телевізор. Тут буде стояти кухонний стіл і далі вже робоча кухонна поверхня. Всі стіни не несучі. Можна вибивати, перебудовувати, переплановувати за вашим смаком. Сан.вузол і окрема спальня площею 14,5 квадратних метри. Зі спальні ми так само можемо вийти на лоджію. Вид з вікон у двір. Це територія майбутньої школи та дитячого садочка. Ці будинки вже введені в експлуатацію, і там вже почали люди робити ремонти. Ось так виглядає дана квартира.